Доброго дня! Сьогодні про критичну помилку, яку часто роблять різноманітні гуру в дієтології та фітнесі. Питання в тому, що вони нерідко не розуміють, де проходять межі адаптації людини. Є гомеостаз, стабільний функціональний стан, а є гормезис, де складно, але витримати можна. Це надпорогові навантаження, які дозволяють адаптувати організм і зробити його стійкішим. Є ще патологічна дезадаптація, яку в медицині, психології називають травмою фізичною, психічною, метаболічною. Коли сил організму недостатньо подолати навантаження, це і є травма. І підходи до роботи зі здоровою людиною та людиною в стані травми мають бути абсолютно протилежними. І ось вам парадокс. Якщо людина в цілому здорова, і вона навіть може бути трохи ослаблена після тривалого сидіння, гіподинамії, але не травмована, її можна і варто заохочувати рухатись. Їй буде краще, щоб не випадати з гомеостазу, людина має рухатись практично завжди. Бігати, ходити, плавати, в теніс грати, щось робити щодня. Але якщо людина вже травмувалась, скажімо, зламала ногу, вона в стані гострої травми і, як не дивно, рекомендація звучить як постільний режим. І вбачайте тут парадокс. Людина хворіє від того, що забагато лежить, і поки вона не захворіла, ми можемо її витягнути за допомогою ходьби. Але якщо нога зламана, ми таки змушуємо дотримуватись постільного режиму, поки не загоїться, інакше, очевидно, стане гірше. І помилка багатьох порад така. Людина каже: я знаю, як треба, окей, тобі 20-25 років, ти качок, в ресурсі, гарно себе почуваєш. І до тебе приходить людина років 50, яка каже: у мене зламалося все, що могло зламатися, і я хочу так класно виглядати, як ти. І ця молода людина каже: окей, пішли тренуватися зі мною. Фактично, людину з зламаною ногою потягли бігати, бо усі здорові люди рухаються, хочеш стати здоровим, почни рухатись. І тут я також не раджу лізти в кето, щоб, наприклад, вилікуватись, не раджу худнути, щоб стати здоровим. Тобто варто спочатку попрацювати із станом здоров'я, а потім вже лізти в метаболічний стрес. Поки ми здорові, умовно, або просто втомлені, трохи відпали від гормезису, ми можемо застосовувати техніки здорового способу життя, але якщо ми маємо справу з хворою людиною, усі ці техніки прибираємо до кращих часів і діємо протилежним чином, поки не витягнемо хоча б з мінуса в нуль. Зі зламаною ногою людина спершу лежить, потім починає працювати з реабілітологом тільки в межах можливого тут і зараз. І далі вже по ситуації. Я бачу велику кількість людей з метаболічною травмою, з фіброзом тканин, з іншими наслідками, яких нерідко намагаються втягнути в здоровий спосіб життя, наче Вони звідти вилітять птахами вільними і легкими. І, до речі, коли від інструкторів я чую, що тут конкретно вам варто займатися не більше 10 хвилин, людина може дивуватись, ну я ж тільки прийшов, там, взяв себе в руки, нормально позайматись. Не треба нормально. Варто так, щоб нікуди не виходити із зони комфорту, з гормезису, тому що знаходишся в стані хронічної травми. Ми працюємо виключно з парадигми реабілітації, виходячи з того гормезису, який доступний травмованому організму тут і зараз. Тому жодні методи, жодні парадигми харчування, які називаються здоровими для хворої людини з будь-яким типом травми, виключно з метаболічною, не варто розглядати і під лінійку копіювати. Ну, це реально як здорова ходьба, яку можна схвалити, і класно, коли вона присутня, але вона не підходить людині з гостро зламаною ногою.